Проведемо промінь з початком в точці О. Ставимо олівчиком точку, позначаємо, що це точка О, і треба провести промінь. Але лінієчку і від точки О проводимо промінь. Тепер проведемо ще один промінь з початком в точці О. Ось провели. Ми отримали фігуру з двох променів з одним і тим же початком. Так, початок точка О, і ця фігура складається з двох променів. Така фігура називається кут. О – вершина кута. Промені, які утворюють цей кут, це сторони кута. Будуємо ще один кут з вершиною D. Ставимо точку, підписуємо, що це буде вершина D. Прикладаємо лінійку. Так. Проводимо промінь з початком в точці D. Провели одну сторону з початком в точці D. Тепер прикладаємо і проводимо ще одну сторону цього кута з початком в точці D. Ось таким чином ще провели одну сторону. Приклали лінієчку до точки D і провели ще одну сторону кута. Так. Утворився кут D. Нагадую, ми з вами накреслили фігуру, яка називається кут. D – це вершина кута, а промені, які виходили з цієї вершини, це сторони кута. Кут позначають або однією буквою, або трьома латинськими буквами. Буква біля вершини буде писатись всередині. У номері 353 у додатковому завданні нас просили за допомогою лінійки побудувати гострий і тупий кути. Давайте тепер за допомогою косинця перевіримо, який же кут гострий, а який кут тупий. Того прикладаємо наш косинець прямим кутом до точки О, до вершини кута. Дивимось, що промінь не виходить за прямий кут. Ось цей промінь. Він менший за прямий кут, отже, цей кут гострий. Таким самим чином прикладаємо наш косинець до кута D, <clears throat> до вершини кута в точку D кладемо і бачимо, що Сторона кута Д, да, один з променів, виходить за наш косинець, більший за прямий кут. Отже, цей кут буде тупий.